Кварцовий жіночий годинник Sunkta Absolut. Годинник іде в такій фірмовій гарній коробочці. Вона виглядає дуже презентабельно, тому можна одразу купувати на подарунок. В коробці годинник виглядає ось так. В комплектації йде бірка, візитка від виробника, інструкція та спеціальна тканинка. Розглянемо годинник поближче. Виглядає він дуже гарно та елегантно. Корпус та браслет виконано зі сталі. Він іде золотистого кольору з чорним. Застібка стандартна метелик, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Ось так. Щоб закрити, складаємо та затискаємо легенько зверху. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться посередині, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.